Цікаво, а які у нашого ворога прогнози на цей рік, який розпочався в плані війни? Ну, звичайно, мається на увазі не оті ура-прогнози, ми розгромим врага і растопчем его и будем властвовать на ее территории. Ну, те, що е, у них по е, їхньому телевіденню центральному, ну, у нього, у них там все центральне, з центру контрольоване, говорять. А більш-менш якісь е, з претензією на об'єктивність прогнози, ну, власне, не ідеологічні рапорти, а е, прогнози. От е, Служба зовнішньої розвідки України е, подає прогноз Російської академії наук. Вона подала, Академія наук, це у своїй щорічній доповіді «Росія та світ дві тисячі двадцять п'ятий рік». Отже, для реалізації переможного сценарію у цьому році Москві необхідні значні додаткові ресурси, суттєві організаційні зусилля та сприятливі зовнішні умови, говориться в цьому їхньому докладі. Найбільш ймовірними їхні аналітики розглядають два варіанти розвитку подій по війні. Перший. У другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа організовує переговорний трек, трек з позиції сили. Це тиск С Ш А на Росію. Він передбачатиме посилення санкцій та збільшення постачання озброєння Україні. Отак от прогнозує їхня Академія наук. Цілком серйозно. Другий варіант – продовження бойових дій з поступовим посиленням ударів у глиб території Росії. Оскільки країни Заходу не бажають поразки України, ай-яй-яй, какая досада, зважаючи на інвестиції в її підтримку. Ну тут з ними можна погодитися. Якщо вгрохали кількасот мільярдів доларів в нашу підтримку і поставили всю свою репутацію, або майже всю, на те, щоб ми принаймні не програли, то е, отак от просто взяти і дати нам програти, ну абсолютно нелогічно. Так розумні люди не роблять. Отже, е, немає ніякого е, катастрофічного для нас сценарію у е, прогнозах, ну, більш-менш якихось е, таких е, стриманих, більш-менш е, об'єктивних, наскільки е, московити взагалі можуть бути об'єктивними, е, їхніх прогнозистів. Відповідно, е, у нас є всі сили, всі можливості вистояти і перемогти, якщо перемогою вважати е, фіксування нинішньої ситуації, зміцнення української держави і е, можливість для підготовки до відвоювання захоплених Росією територій у майбутньому.